Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили мене подивитися. Зачекайте, зараз я відкрию в інтернеті, щоб вам зачитати. Бунт в поліції в Дніпрі. Правоохоронці відмовляються переходити у штурмову бригаду «Лють». А, хочу тут додати, а, що, дивіться, п'ятого, ну я вже зачитаю, п'ятого лютого в соцмережах поширили відео конфлікту в поліції Дніпропетровщини. На відео заступник начальника ГУ, ГУ Н П Володимир Богоніс спілкується з поліцейськими особливого призначення, який складається з колишніх працівників Беркуту. Тобто, ви пам'ятаєте, хто такий Беркут? Це ті, не хочу погано говорити, але, пам'ятаєте, розганяли, били, знущалися, калічили, по-перше, дітей тоді, пам'ятаєте, студентів. Перший цей, він той Майдан не називався Майдан, там було за європейський якось, от бачите, забула, неважливо. Вони тоді, коли вийшли за Євросоюз молоді студенти, тридцятого, здається, листопада дві тисячі тринадцятого року, здається мені, якщо я не помиляюсь, а можу помилитись. Ось, але це було в листопаді. От. І тоді розігнали студентів. Оце були тоді Беркут, і після того, коли поки не втрутилася Рашка і не захопила е, частину Донбасу, е, частину Луганщини і Крим. Ось. Е, всі ви це пам'ятаєте. Ось. І це для тих, хто сказав, що, верніше, говор... ви знаєте, я не є за Порошенка, але я за справедливість. Порошенко тоді не міг фізично здати е, Крим і, і ті території. Ось, він прийшов тільки через декілька місяців, е, став президентом. Гаразд, не про це. Ось, дивимося. Чому? Чому? Ну, ви розумієте, хто такі беркутці. Звичайно, вони не хочуть іти воювати. І так, давайте конфлікт спочатку дивимося, а потім чим він закінчиться. Ну, звичайно, їм хорошо, їм, їм добре платять, у них е, вісілушечки, вони собі дуже вольненько живуть. Навіщо їм це? Вони не хочуть іти воювати. От карти дослівно показують, вони не хочуть, вони будуть все робити, щоб не піти. Їм і так добре. Дають хорошу зарплату, дають добре поїсти, і, в принципі, робота не є важка тут. От якось так. В принципі, ну, зрозуміло, правда? Чим закінчиться це все?
Хто хоче з теплого містечка? Їм не болить просто, от і все. Хто хоче з теплого містечка? І так, дивимося, чим закінчиться цей конфлікт, тому що це, це, це величезний конфлікт. Ну, буде боротьба, будуть вони ще відстоювати свої права. Печалька, все рівно декого при, при, приженуть, верніше не приживуть, а, а призвуть. Все рівно декого призвуть, але це так швидко не закінчиться. Вони, до речі, перші будуть ще. Де, якщо десь є беркутня, вони будуть теж таке витворяти. Але прийде наказ, і все рівно їх, якась частина з них піде. Все рівно піде воювати. Давайте подивимося результат. Чи підуть вони воювати зараз, бо мені шут показує. Ну, і так, чи підуть вони воювати? Результат. Повільно, повільно. Мало, дуже мала частина з них дійсно піде, от дадуть себе призвати. Мала частина. Багато хто з них відкупиться. Давайте так, половину з тих зразу відкупиться, я вже бачу. Якась чверть, давайте скажемо так, як я це відчуваю. Чверть піде воювати. А, половина зразу, а друга частина, от одна четверта залишиться, яка візьмуть, візьмуть, не візьмуть, не візьмуть. От якось так. Не будуть і не, не будуть і сопротивлятися, тому що там не всі сопротивляються, щоб ви розуміли. Не всі. Я дивилася то відео вчора. Ось. А, ну, виглядає, що а, вдасться комусь утриматись, не піти, від, якось відмазатися. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, це такий розклад. Але в мене таке враження, що е, е, будуть і, і інші, як би це сказати, правоохоронці. Не тільки в Дніпрі, а ще десь будуть відбиватися, щоб не піти. Такий бунт буде ще десь. Гаразд, мої дорогенькі, я вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!